Вони зібралися 10 років тому у кафешці напроти Домініканського собору і вирішили створити фотошколу. Сьогодні випускники Домініку презентують у Палаці мистецтв звітну виставку. На початку створення Домініку фотографів-ентузіастів було лише п'ятеро. Однак зараз керівник фотошколи Юрій Шипунов може похизуватися півсотнею своїх учнів, які назбиралися за всі ці роки. Серед них і знаний львівський фотомитець Юрій Дячишин, який бере нагороди в міжнародних конкурсах, Роман Шмідт та Роман Семен. Усі їх вчили займатися негламурним мистецтвом.
Не попсой, не девочки там гламурные, не котики там или трояндочка у краплинах воды. Это кич и попса. У нас, сами видите, какой уровень.
Однак в Домініку наголошують на тому, що свій стиль – це візитна картка.
Трошки шипунізм, як то кажуть, бо це стиль нашого вчителя. Ну, признаю, трошки так. Це вже ні, це вже я старався щось більш своє взяти.
Роман – один з небагатьох, хто фотографує на плівку. Може залишитися голодним, однак 350 гривень на місяць за світлини, що з плівки, таки віддасть. Адже певен, плівка має душу. Вона для хлопця, мов жінка.
Цифра – це імітація, це є резинова жінка. Плівка – це є справжня. На плівку знімати важко, проявляти важко, але в цьому і весь кайф. Тобто,
Багато грошей йде на тут твою жінку.
о, дуже багато. Це дуже вибаглива жінка, насправді. Цифра – це така дешева жінка, а цю треба водити в ресторани, тому що проявка, плівка дуже дорога. Але мені не шкода.
Хоча, зізнається, цифрової фотографії часом не цурається.
Ну, трохи так. Резинова деколи є.
Цьогоріч учні Домініку посіли сьоме місце з 26 шкіл-учасників на травневому фестивалі фотоклубів України. Тоді журі не було. За кращу колекцію голосували самі фотоаматори. Тепер кожен з них навчився бачити крізь фотооб'єктив досі незнану реальність.
Для мене особисто фотографія є можливість перейти в якийсь паралельний світ і мати можливість подивитися на наш зі сторони і побачити себе зі сторони також.
Паралельний світ існує?
Я думаю, що так.
Оксана Снишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.